Сьогодні 19 жовтня, Всеукраїнський день відповідальності людини. І знаєте, це не просто дата в календарі, це нагадування кожному з нас, що відповідальність починається з малого. Не чекати, коли зміниться світ, а зробити крок самому. Сказати дякую, підтримати. Бо відповідальність – це не тягар, це сила. Сила бути прикладом, сила діяти, сила стояти поруч, коли іншим важко. Тож сьогодні день не про обов'язок, а про людяність і віру в себе. Бо саме на відповідальних людях тримається Україна. Дякую нашим захисникам та захисницям України. Слава Україні!